Чергова партія допомоги від Сталевого фронту Ріната Ахметова відправилась до наших військових. Цього разу сучасне обладнання отримала 157-ма окрема механізована бригада ЗСУ. Допомога включає ударне технологічне тріо, дрони DJI, Matrice 4T, засоби радіоелектронної боротьби, Contra-drone «БУМБОКС» і супутникові системи зв'язку Starlink. Ці компоненти дозволять бригаді працювати автономно, протидіяти FPV-дронам противника та точніше вести розвідку.
Сьогодні передаємо чергову партію допомоги для 157-ї окремої механізованої бригади. Це квадроцикли, і вантажні, і швидкісні, це генератори, це Starlink, це системи РЕБ, це дрони. Вся ця допомога буде необхідною та потрібною для наших героїв.
Крім технологічного підсилення бригади, військові також отримали 10 квадроциклів, 5 грузових та 5 легкових, генератори, 3D-принтери, комп'ютерну техніку, інструменти, зварювальні установки, паливне обладнання та захисне спорядження. У 157-й ОМБР кажуть, нова партія дозволить працювати значно ефективніше, особливо в умовах активного використання дронів і РЕБ обома сторонами.
Дякую за чергову отриману благодійну допомогу від Сталевого фронту Ріната Ахметова. Дані квадроцикли, Starlink і реби дуже потрібні для нас, для боротьби з ворогом. І ми дуже вдячні, що вони нам допомагають не в перший і не в останній раз. Це все дуже потрібно нам для боротьби з ворогом. І ми дуже завдячуємо за цю допомогу.
Отримали чергову партію квадроциклів, Starlink, різних інструментів, генераторів. Допомоги нам дякуємо велике. Нам тепер набагато легше буде боротися з ворогом.
Дякуємо Сталевий фронт за надану нам велику допомогу квадроциклів, системи РЕБ, мавіки, електрогенератори, бензогенератори, компресор, зварочний апарат. Це дуже покращить нам роботу в боротьбі на захист нашої батьківщини, що ми дуже таке чекали і наконець-то воно у нас з'явилося. Дякуємо ще раз Сталевому фронту за велику допомогу.
Вартість цієї партії обладнання склала близько 10 мільйонів гривень. Усього ж ініціатива «Сталевий фронт» Ріната Ахметова передала допомогу 157-й бригаді на 85 мільйонів гривень.